Шановне панство, давайте ми вас познайомимо. Така от Лісна Слобідка. От номер телефона. Значить так, три вудочки. Денна рибалка двісті гривень, нічна триста гривень. От. Ну, все пише. Ми приїхали, набрали карася. А ну покажи, скільки там того карася. Ну, це на одного, такі от дрібонькі. Е, щоб ви зрозуміли, риба просто виходить з води і ходить по березі. Ну, таких.
Пішли садок покажу.
О, давайте ще зараз садок покажемо. Одну щучку взяли. Ну, вискакують такі пацета по три кілограми, по п'ять точно. От то, що я сам бачу. Ну, надіюсь, ви вірите моєму слову. То не реклама. Я бабки теж тут платив. От мої патики. Правда, я ходив на хижака, обходив, одну щучку взяв. От. А так, ну, риби є дуже багато. Вона тут, правда, зараз пішла на нерест, треться. Все кишіло. Бачу, є там пару товстолобів. О. Це ми скільки за?
Та я знаю. Щось мені здається, або щука поїла, або десь дирка є, бо було багато.
Ні, щось, да, щось їх ти замало, ти кидав і кидав.
Я кидав ки- і кидав, да, щось десь ді- дирка, походу, є.
О, так що рибка є. Їхати, їхати точно варто.
Та мабуть.
Там сьогодні тут мужик рибачив, то взяв великого карпа.
А, може вона поїла.
От, а риби є тут. От це саме основне, що риба є. Доїзд більш-менш нормальний. Дорога місцями підсипана. Якщо там ви заїжджаєте, якщо сюди їхати, ще по дамбі нормально, тут вже трошки погана дорога. А там вже альтанки по триста гривень. Можна взяти альтаночку. От, так що рибка є. Шановне панство, там є візиточка, на візитці є все повністю. Як доїхати, як дозвонитися, зарезервувати собі місце. Ну, я рекомендую. Це одне з тих озер, де я реально бачу, що є риба. От, з цих платників. Бо все решта це таке маленький акваріум, а це озеро досить велике і риба є.